Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні прийшло до логічного завершення вже сінорізка. Вирішив запустити. Коротше, витягнув на двір до колуна, бо я знаю, що пилюки ж багато од неї, воно продуває. Витягнув до колуна. Получилася проблемка, що вибиває автомат. Думаю, та що ж таке, на колуну 4 кВт мотор, 1500, а тут 3 кВт 3000. Вибив автомат, думав, щось може з мотором, може я щось не так підключив, ну наче все правильно. Три з'єднав разом і три до фази. По фазі. А вирішив я проблемку як. Коротше, притягнув до ленточної пилорами. І через оці всі пускателі підключив уже до кінця щоб кабельочок, щоб попробувати. Тут стоїть третя величина пускатель, 7,5 кВт мотор. І тільки на цьому воно запрацювало. 40 ампер автомат стоїть у щиту на ленточку. Ну і кнопочкою пуск і стоп зараз можна включити, попробувати. Получилось, що треба отут ще робити якусь ці, бо піднімає пилюку, піднімає по краям бункера. Я ще не знаю чого. Надуває нормально, мішок надуває, все видуває, але по стінках крутиться пилюка, і якщо немає цієї вставки, то я зробив бігенько з картона, щоб вже ж попробувати. Скотчем мотав, вирізав круглу дюрдочку, ну і в принципі так цивільно. Треба буде розібратися чого, бо я там ще приварив такі два ліпісточка, думав, щоб гарно зафачувало. Ну, лупасить, звісно, сильно. Три фази — це не одна фаза. Так, я вже трошки перебив, в мене було не вспів і киш сказати, як воно. Воно так швидко б'є, що це капець. Тільки кидай. Получається отаке воно, як вата. Є сантиметр, є півтора, є два, а є під стінками взагалі пилюка. Де суха люцерна була, то люцерну краще б'є. А сіно оце лугове, таке більш вологе на дворі. Ну, погода зараз волога і таке воно м'яке. То, звісно, аж дзвенить. Я мішочок примотав воно ленточкою, воно його надуває. Ну, зараз, може, покажу, як надуває. Зараз включу так, подивимося. Нікуди воно не скака, при пуску тільки його провертає, бо, ну, трьохтисячник. В принципі, стоїть, нікуди не їздив, вібрації такої нема. Стакан з водою ставить, конечно, не будемо. Так, давайте запустимо. Опа, пуск.
Ну, так воно. Нормально. В принципі, нормально. Зараз я надіну мішечок і покажу, як надуває повітрям. Так, прицепив мішочок, запускаємо. Надуває добре. Так, зупинився. Ну, для моїх потреб більш чим. Воно мені перекриє взагалі все. Так, оце, як я казав, верхня кришка знімається повністю на чотирьох оцих защолочках. Там ущільнювач стоїть. Коротше, красота. Можна буде ножики підточувати, обслуговувати. Ну, коротше, якось так. Мені подобається поки, як воно працює, але трошки, ну, страшнувато, вона така потужна. І я ще не оприділив, чи буде частотник, чи треба буде набирати конденсатори, бо в мене ж вдома три фази немає. Все, пишемо коментарі. Всім пока.